Як грати в гру нарди? Нарди – це гра-гонка. У вас є фішки, у вас є кубики, і вам першим за свого суперника потрібно пройти через дошку. У кожного гравця є п'ятнадцять фішок. Кидається два кубики і грається на ось такій дошці із направляючими. Їх тут двадцять чотири. Перед ходом викидається два кубики. І там випадає два значення. І ви можете походити двома способами. Однією фішкою або походити двома фішками. Тобто, якщо у вас випало три, два, ви ходите однією фішкою на три і на два, або однією фішкою на три, а другою фішкою на два. Якщо у вас випало три, два, ви можете походити однією фішкою один, два, один, два, три. Або ж ви можете походити двома фішками. Однією один, два і другою один, два, три. Увага! три, два – це два окремих ходи, це не п'ять. І зараз я поясню, чому це важливо. На пункти, зайняті чужими фішками, наступати не можна. Наприклад, ви не можете походити один, два, тому що тут стоять білі. Але якщо у вас випало три, два, це не дорівнює п'ять. Так ходити не можна. Вам треба походити один, один, два не можна. один, два, три теж не можна. Відповідно, ця фішка з цим ходом походити взагалі не може. Пропускати ходи не можна. Ви кидаєте кубик і ви зобов'язані походити, навіть якщо вам це не вигідно. Окрім цього, якщо у вас випадає дубль, наприклад, п'ять, п'ять або шість, шість, ви ходите п'ять, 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 п'ять або шість, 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 шість. Якщо у вас випали дублі, наприклад, чотири, чотири, ви не ходите тільки один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. У вас є ще два ходи по чотири. Ви можете походити один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, наприклад. Ходи пропускати не можна, але буває така ситуація на дошці, коли походити неможливо. Уявімо собі, що більше фішок на дошці немає, лише ці, і випало три, чотири. Чорний. Чорний не може походити ані три, ані чотири. Тільки в таких випадках, коли походити неможливо, хід пропускається. У всіх варіантів гри в нарди фішки потрібно провести через всю дошку. Починаємо ми у першій чверті і закінчуємо у четвертій, яка називається хатка або дім. І тільки коли всі фішки знаходяться в четвертій чверті, ми починаємо їх виводити. Коли всі п'ятнадцять фішок є в останній чверті, в хаті, ви можете починати виводити фішки. Наприклад, якщо у вас випадає шість, три, ви виводите один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Виводити треба чітко, тобто тут шістірки, п'ятірки, четвірки. Що це означає? Якщо вам, наприклад, випала четвірка, але у вас на четвірці нічого немає, пусто, ви спершу повинні походити шісткою один, два, три, чотири. Ви не можете вивести, ось, до прикладу, цю, адже для цієї фішки вам потрібно, щоб випало число три. Але якщо тут на вищих полях немає жодної фішки, і якщо вам, наприклад, випадає шість п'ять, в такому випадку ви можете виводити ось ці дві фішки. Якщо б хоч одна або дві були ось тут, то ви б могли вивести шістку сюди, а п'ятіркою походити. один, два, три, чотири, п'ять. В кінці гри, якщо вам вдалося вивести всі свої фішки, а суперник не вивів жодної, в багатьох іграх це вважається як подвійний програш, який називається Марс. Щойно я розказала загальні правила для гри в нарди. Вони є загальними для всіх варіантів, і варіантів насправді є дуже багато. Все залежить від початкового розташування фішок, в якому напрямку вони рухаються, в одному чи навпроти одне одному, а також що відбувається, коли на полі залишається лише одна фішка. Основними варіантами є довгі та короткі нарди, а правила у короткі та довгі нарди ми розкажемо у наступних відео.